Всім привіт! З вами Катя та Профосмотр, канал для тих, хто в пошуку професії. І в цьому відео ми поговоримо про одну з найсмачніших професій – про кухаря-кондитера. Я із професіоналами своєї справи розкажемо тобі, як стати кондитером, де навчатися, скільки можна заробляти, а також як створити ідеальний десерт. Ну а ти поки підпишись та постав лайк, аби якомога більше людей дізналися про цю солодку професію. Поїхали! І розпочнемо з того, що робить кондитер та яким він буває. Для прикладу візьмемо пекаря-кондитера. Це людина, яка займається випічкою, замішує тісто для приготування круасанів, пончиків, булок тощо. Але існують інші кондитери, які не використовують борошно в своїй роботі. Наприклад, шоколатьє. Це людина, яка виготовляє шоколадні цукерки або ось такі двометрові статуї. Також існують кондитери-технологи. Це спеціалісти, які розробляють нову рецептуру та вдосконалюють вже існуючі рецепти. Ну а якщо, окрім готовки, ви хочете ще контролювати та організовувати роботу на кухні, то в такому разі потрібно бути шеф-кондитером. Однак про шефів трошки пізніше, зараз про навчання. І тут є декілька варіантів. Перший – це навчання в училищі. Після 11 класу навчання триватиме 1,5 роки. Але якщо ви закінчили лише 9 класів, то прийдеться вчитися в 2 рази довше. Також можна вступити до університету та отримати вищу профільну освіту, але там трошки інша спеціалізація і називається вона харчовий технолог. Там ви будете вивчати не тільки кондитерську справу, але й, наприклад, технології молочної та м'ясної промисловості. Про харчових технологів я, мабуть, зроблю окреме відео, бо це така обширна професія, яка включає в себе не тільки готовку, але й контроль якості продукту, починаючи від сировини, закінчуючи пакуванням продукції. Ще один спосіб стати кондитером – це самонавчання. Наприклад, в Ютубі є безліч відео з приготування та декору різноманітних десертів, але є й мінуси у такого способу.
Первые мои макаронцы, это я зашла на YouTube канал, посмотрела рецепт и решила: все, я смогу, я сделаю. Ну, не тут-то было. Первая партия пошла просто в мусорник. Вот, они все повзрывались, вздулись. Это, конечно, очень было забавно, но потом я пошла на мастер-класс. Я ходила на разные курсы. Это были и муссовые изделия, и бисквитные, и макаронцы.
И какие-то пирожные, и выпечка, круассаны, куличи, панеттоне. Вот, в принципе, они все очень интересные, но я могу выделить из этих курсов девчонку одну. Это были муссовые изделия, пирожные были, тарталетки, эклеры, макаронцы. То есть в одном курсе из 4 дней мы столько сделали, реально. Он там такой вот крутой. Сколько стоил? Где-то в порядке 8 тысяч гривен.
Отже, як ви вже зрозуміли, ще один варіант навчання – це курси та майстер-класи. Ловіть ще декілька крутих курсів від українських кондитерів. Для зручності я продублюю їх в описі відео. А ще, окрім курсів та майстер-класів, є повноцінні школи та академії кулінарного мистецтва, і кращі з них знаходяться у Франції. Адже саме французька кухня вважається еталонною в світі, і навчання там коштує дуже дорого.
Коли ти приїздиш, типу, у Францію, там тебе чекає ад, бо ти думаєш, що ти приїхав у Францію стажуватися, і тебе там всі чекають, бо ти заплатив 3000 доларів за тиждень. Ні. Ти будеш мити посуд, ти будеш мити поли, ти будеш прибирати горішки, будеш чистити форми. А в кращому разі ти зробиш ганаш. Ну, а типу такого. Курси тобі не допоможуть стати класним спеціалістом, так як і освіта не допоможе тобі стати класним спеціалістом. Ти повинен працювати, дуже багато працювати, працювати в різних закладах, при різних умовах, з різними компаніями, з різними продуктами.
Отже, як ви вже зрозуміли, кондитер – це професія, де потрібно багато практикуватися. А ще в цій професії потрібно вміти поєднувати різні знання та навички, які саме дізнаєшся прямо зараз.
Є моменти творчості в цій професії, але щоб купили саме твоє тістечко або саме твій круасан, тут не про творчість. Люди не цінують, вони можуть оцінити творчість на весільний торт, якусь там фігуру зліпити, але без фізики твій мусовий торт упаде, його там, він не доїде. Тому це вже не про творчість. Кондитерка – це і є хімія, це точна наука, тому без температурного режиму, без фізики, без хімії ти нікуди. Кондитеру треба розуміти англійську, французьку, ці дві мови, які обов'язково треба знати, хоча б базово читати рецепти, розуміти, про що там пишуть, як називається там малина, полуниця і так далі.
І буде з вас кондитер.
А ще задля того, щоб купили саме ваш витвір мистецтва, необхідно вміти круто фотографувати свої десерти. Але це не обов'язково. Тут можна звернутися до професіонала, фуд-фотографа. До речі, хто не бачив відео про цю професію, то посилання буде ось тут. Наступний етап після навчання – це пошук роботи. І тут є декілька варіантів. Розпочнемо з домашніх кондитерів. Вони працюють самі на себе, але в даному випадку потрібно мати власний інвентар та обладнання.
То есть, конечно, круто, когда это оборудование профессиональное, оно стоит очень дорого. Морозильные камеры, холодильные камеры, пароконвектоматы, это все стоит ого-го.
Ну, це планетарний міксер. Зараз коштує, ну, десь $1000. Потім погружний блендер для емульгування. Десь, блін, я зараз не знаю, ну десь $500, думаю, зараз коштує, може більше. Це типу перебивати глазурі, пасти, можливо. Пасти не всі, бо якщо ти будеш робити праліне, тобі потрібен вже більш крутий якийсь комбайн. Потім всякий дрібний інвентар, лопаточки, це безкінечно насадки, форми, кільця, кільця для тарт. Форма силіконова, ну, 1000 гривень, але одна форма – це один торт, а якщо у тебе поток, це треба багато форм. Або якщо це кільце, то це теж не дуже багато, там 500 гривень, металева, але для нього бордюрна лента, яка, ну, одноразова. І так, і все, і все, і все.
Якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях в кондитерці, то зовсім не обов'язково одразу купляти професійний інвентар. Завжди є дешеві аналоги, за допомогою яких також можна зробити смачні десерти. Але якщо ви все ж таки не можете купити власне обладнання, то є один лайфхак. Одразу після навчання ви можете піти працювати в кондитерський цех, кафе або ресторан. Там на вас чекатиме не тільки професійне обладнання, але й люди, у яких ви продовжите навчатися усім тонкощам професії. Роботу можна знайти як за допомогою спеціальних сайтів по типу Work.ua, так і за допомогою соціальних мереж. Наприклад, в Інстаграмі є багато кондитерських, куди ви можете написати із проханням взяти вас на роботу. І хто зна, можливо, з 10 кондитерських одна вам точно відповість і покличе вас на співбесіду. Але в такому разі не розраховуйте на велику зарплату, хоча про зарплати трошки пізніше. Зараз про те, як можна розвиватися в професії.
Він може стати старшим кондитером, бути су-шефом, а потім шеф-кондитером. Ну, типу, це такий банальний трикутник, але можна стати су-шефом по якомусь направленню. Є ось кондитерські великі, да, в них є і круасани, в них є макарони, є еклери. І ти поступово, типу, працював там, а потім виріс і став там головним на цьому, типу, по макаронам. Або виріс і став по макаронам та еклерам. Ось так. А потім вже шеф-кондитером.
Найвища ланка в цій професії – це бренд-шеф-кондитер. Він не тільки готує, але й складає меню, технологічні карти, розробляє концепцію закладу, а також проводить майстер-класи та консультує кафе та ресторани з питань меню, обладнання та оптимізації закладу для максимального прибутку. Ще один шлях розвитку в цій професії – це відкриття власного закладу, кондитерського цеху, кафе або кав'ярні. Але бути крутим кондитером замало. Для відкриття власного закладу потрібно мати чималий стартовий капітал.
Ну, зараз по новому курсу я точно не скажу. Ну, десь 100 тисяч доларів. Ну, типу, можливо, хтось робить це дешевше. Якщо мені хтось прийде і скаже, це буде коштувати 50 тобі, і буде плюс-мінус те, що я хочу, це круто, але обладнання, воно завжди дорожче, його треба завжди обслуговувати. Ну, типу, дуже багато таких речей, меблі, вітрини, кавомашини, це все дорого. Все. А саме дороге – це люди, яких ти наймаєш, і це така інвестиція на постійну основу, яку тобі треба завжди підтримувати.
Задля того, щоб відкрити власний заклад, потрібно багато працювати. І ось настав час дізнатися, скільки кондитери отримують за свою роботу.
Смотря какой десерт. Если мы возьмем бисквитный торт, у профессионала он будет стоить, ну, допустим, 750-800 гривен за 1 килограмм. Обычно бисквитный торт идет минимум это 2,5-3 килограмма. Это 750-800 умножить на 3.
Від нуля до... Залежить від рівня шефа, і я дуже знаю різні заробітні платні. Ну, типу, там, якщо ти бренд-шеф, топ, у тебе є майстер-класи, ти ще онлайн працюєш та їздиш, я думаю, 200-300 тисяч. І ще у тебе є телеграм-канал, до 300 тисяч можеш заробляти.
Але якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях в кондитерці, то ваша зарплата буде в рази менше. Ось, наприклад, згідно даним сайта Work.ua, середня зарплата кондитера по Україні складає 13 тисяч гривень. Зазвичай зарплата залежить від вмінь та навичок, від того, наскільки класними будуть ваші десерти. А ось як зробити оригінальний та смачний десерт, ти дізнаєшся прямо зараз.
Есть книга прикольная, «Азбука вкуса» называется. И там Просто, наверное, миллион сочетаний вкусов, допустим, там, с чем можно сочетать, вот тебе интересно, там, абрикос, да? С чем можно сочетать сыр, там, фисташка, малина, вот все продукты, да, и там вот идут сочетания, и все. То есть ты смотришь, ага, там шоколад с чем будет сочетаться, да, там, не знаю, вишня, допустим. И вот ты берешь, пробуешь, и ты знаешь, что это будет прикольно.
Коли я вчилась на кондитера другому рівні там, в академії, там був іспит. І ось там я робила десерт з гірчиці, яблука, пива, селери. Типу, я завжди використовую щось, що мені здається прикольним. Ну, типу, ось тому я не боялася експериментувати, тому це метод проб та помилок, який ти обираєш. Дуже важливо, в кулінарії і в кондитерці нема кордонів, але є формули. І це важливо. Ти не зробиш суперідеальний десерт, якщо не будеш знати базових формул.
Ну а перед тим, як дізнатися про переваги та недоліки професії, пропоную послухати декілька корисних порад від досвідчених кондитерів.
Так, ну, перше, це дуже багато працювати, дуже багато. Писати нашим українським шефам, які тобі дуже подобаються, що можна зробити, щоб там зробити також, як ти, або там робити, ну, коротше, треба писати. Порада вчитись завжди, постійно, ніколи не говорити, що ти все знаєш. Навіть коли ти робиш ці торти вже мільйонний раз, тобі знайдеться, що там ще вивчити, що ти знаєш недосконало. Цікавитись всім, що відбувається на фуд-індустрії.
Да, начинающему кондитеру, кстати, нужно завести страничку в Инстаграме, да, и потихонечку продвигать себя.
Ну а зараз настав час підбивати підсумки та дізнатися всі плюси та мінуси професії.
Что больше всего нравится в профессии, это возможность самовыражения, твой личный рост, хороший доход. Если ты реально живешь этой профессией, у тебя получается, ты уверен в своей продукции. Это, ну, очень круто. Работа очень творческая. То, что не нравится больше всего, так, конечно, это мыть эту гору посуды. Потому что, ну, это занимает время, да? Ты пока перемоешь всю посуду, ты мог за это время там создать какой-то шедевр. Ты можешь набрать лишний вес, да, если у тебя есть такая склонность. У тебя ненормированный рабочий график, если ты работаешь дома. Я домашний кондитер, да. Во-первых, ты живешь не один, у меня двое детей, муж, и нужно всех накормить, убрать. И еще и твоя работа. Минус еще в том, что Работа с высокими температурами, и у людей, которые заболевания сердечно-сосудистые, это не очень хорошо будет. Ты постоянно на ногах, то есть на ноги тоже нагрузка.
Також до мінусів можна додати постійні витрати на обладнання, адже воно має властивість з часом ламатися. А до плюсів професії позитивні емоції, адже кондитерка – це завжди свято, чиєсь день народження, весілля або якась інша урочиста дата. Ну а на цьому все. З вами була Катя та канал Профосмотр. Підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, про яку професію зняти наступне відео. До нових зустрічей!